Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на каналі Fazenda Flowers. Сьогодні до нас приїхали нові живці фуксії. Це євроживці. Приїхали ось в таких великих коробках, дві коробки. Утеплені, звісно, бо в нас зараз дуже холодно. Мороз мінус 3 в день, вночі мінус 5-6. Тому зараз будемо дивитися, як вони доїхали, як вони виглядають. А перед тим, як ми подивимося, що там до нас приїхало, я хочу вам нагадати, любі друзі, що ми приймаємо замовлення на кінець лютого, початок березня на живці фуксій. Сорти, які будуть в наявності, та вигляд, як ці живці будуть виглядати, ми обов'язково знімемо і все вам покажемо трохи пізніше. Живці можна буде придбати в касеті одного сорту, також в касеті мікс, а ще будуть живці посаджені в стаканчики об'ємом 100 мл. А зараз запрошую вас перейти до огляду живців, які ми отримали. Ось наші живці фуксії трохи прим'ялися, але я вам скажу так, що не дивлячись на те, що така погода, трохи холодно, але все приїхало в гарному стані, нічого не змерзло, бо дуже гарно утеплені. Живці дуже гарні, величенькі, виглядають здоровими, тож за тиждень вже почнемо їх живцювати, щоб якнайскоріше запропонувати вам якісний посадковий матеріал. Сьогодні ми отримали 9 сортів фуксій. Ці фуксії ампельні та напівампельні, дуже гарно підходять для вирощування в кашпо. Далі ми ще очікуємо велику кількість різних вегетативних петуній та інших рослин, які можна вирощувати в кашпо, які також запропонуємо вам, щоб можна було придбати як живцями, так і більш дорослими рослинами. Тож ось такі живці фуксії до нас сьогодні приїхали, дуже гарні. Ми дуже задоволені з того, що ми отримали. Дуже гарна якість. Тож сподіваюся, що ми вам запропонуємо не гірші рослини. А на цьому я з вами прощаюся, любі друзі, та пропоную вам підписатися на наш канал, щоб не пропустити наші наступні відео.